Слово тій на вас і сотню ваших поколінь.
Ціль ЮНЕСКО – життєве щастя людини.
Ти перемогу здобував в негодах.
У нас на Україні.
І які пов'язані з гендерною рівністю, вивченням клімату планети. Немає сумніву стосовно того, що саме це молоде покоління привнесе в державотворчий процес України, в українське культурне середовище.
Між співчуттям і байдужістю, між цигаркою і футбольним м'ячем або ж танцями, між зазомбованим ватником і творчою цілеспрямованою особистістю.
Присвячена е, великій постаті українського народу, слова якого є актуальними і набувають актуальності завжди.
Держави. В цей час, який ми переживаємо зміни, докорінні зміни в нашому суспільстві.
Що ми мріємо, тому треба Шевченка перечитувати наново, відкривати його для себе людиною, а не пам'ятником.
Культура миру – це один із принципів ЮНЕСКО.